Ти на каналі Інеси Моргунової. Це канал, це простір про тіло, про фітнес, про здоров'я мозку, про любов до себе, про ставлення до себе, про трансформацію мислення, яке дозволяє жити вільно, кайфово, насолоджуватись цим життям, робити те, що хочеться, і не робити те, що не хочеться, жити без заборон і подовжувати свою молодість і ресурс свого тіла. Підпишись, якщо тобі це цікаво, і ти маєш намір прожити це життя в любові до себе. Я одразу до вас із гантелькою, і ви також її захопіть, якщо хочете провести це тренування на пекучий прес зі мною. Ера розумного фітнесу всі нам показали, що пекучий прес це не означає, що він працює, але ну, трошки, але означає, тому що якщо ви відчуваєте навантаження м'язів, то означає, що це щось нове для вашого тіла, щось розвиваюче, щось незвичне і щось, що буде приносити прогрес. Тому це один з орієнтирів, що ваші м'язи животику працюють. Я сьогодні не буду вдаватись у подробиці роботи дихання, коректної роботи м'язів тазового дна і як взагалі тренування впливають на це все. двадцять восьмого серпня стартує проект Mind and Body Boost, в якому ми будемо досліджувати це більш детально. Посилання в описі під цим відео. Але сьогодні я хочу тобі показати варіацію, як здорово все ж таки пропрацювати живітик. По ходу буду давати декілька важливих порад та лайфхаків. І я тобі покажу сьогодні асиметричну матрицю. Спочатку ми робимо все на ліву сторону, потім все на праву сторону. Покажу тобі один сет, а ти його можеш повторити ще два або три рази, залежно від твого рівня підготовки та витривалості на сьогодні. Поїхала. Спочатку я тобі показую вправу. Розминка якась специфічна тут не потрібна, просто повторюй за мною, і доки ми будемо повторювати, вже трошки ти адаптуєшся до самих вправ. Права долонь в опорі, ліва рука з гантелькою, і ми робимо видих, підйом таза вверх. Якщо немає гантелі, можна взяти просто пляшку з водою, скругляємось вперед і розгинаємось. Ще раз вверх, розгинаємо. І ми робимо бокову хвилю, бокову хвилю на одну сторону. І, відповідно, потім зробимо те саме на іншу протягом сорока секунд. Поки що ми просто тренуємось і я вам показую послідовність вправ. Потім ми після першої вправи на праву та на ліву сторону робимо цікавий твіст, підіймаємо гантель над головою, трошки нахилили таз в правий бік, тобто тримаємо під кутом. Є. Лівою рукою тримаємо гантель, під кутом тримаємо себе трошки на праву сідничку ніби, і на видих опустили ногу вниз. Видих. Тобто ви не на спині лежите, а трошки під нахилом, але й не повністю на боці. Ясно? Трошки під кутом. І з цього куту ось так на видиху ми опускаємо праву ногу, потім протилежний бік. Це вже у нас є перша, друга, третя, четверта вправа. П'ята, шоста. Ми займаємо позицію на четвереньках. Беремо гантель в ліву руку, праве зап'ястя під плечем, таз підняли і на видиху Видих. Тримаємо коліна над підлогою. І дивіться, для того, щоб вам якісніше пропрацювати ваш живітик і не штовхати діафрагму вниз, ви видихаєте на видиху зі звуком С. Ясно, трошечки протягуєте. І не натужуєте його, не напружуєте, не викочуєте, це дуже важливо. Так само ми зробимо на протилежний бік, і вже в нас є шість вправ, ще дві, дві направо, дві наліво, тобто чотири. Займаємо положення на передплечі, гантель тримаємо перед собою і на видох робимо підйом, вдих. Видих повністю не торкаємось тазом підлоги, а залишаємо трошки на, над нею, трошки таку невагомість створюємо, видих, щоб постійно ваш живітик тримався у напруженні. Взагалі дуже класно робити спочатку вправи глобальні або на великі м'язи, на великі м'язові групи, сідниці, ноги, а потім, коли кров розігнали, перенаправляти цю кров до маленьких м'язів. Ми так будемо робити в курсі Mind and Body Boost, тому що я вам хочу показати, як пропрацювати усе тіло якісно, але з акцентами. Запам'ятали вправу підйом у боковій напівпланці. І остання вправа. Ми знову лягаємо на спину, тримаємо гантель над головою в одній руці і різноіменні кінцівки опускаємо. Вдих, видих. Можна ускладнити собі трошки рух і йти рівною рукою, видих, і рівною ногою. Видих, можна трошки в сторону, вдих. Видих, у мене там ззаду планшет, який зараз буде нам рахувати таймінги. Є. Поїхали. Я вмикаю. Кожну вправу ми виконуємо по сорок секунд. Ви потім виконаєте ще додаткові три-чотири кола. У боковій напівпланці на рівній руці робимо хвилю хребтом. Зап'ястя вверх. Погнали. Видих, розігнулись. Видих, розігнулись. Видих. І тут, боже, ну який хребет рухомий, ну який плечовий суглоб у нас рухомий, а лопатка ззаду, боже, рухається, ну це казка, я вам правда кажу. Видих. Якщо відчуваєте дискомфорт в попереку, стабілізуємо додатково видихом через рот, а переважно, якщо вам комфортно, тримаємось видихом через ніс. Видих, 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 видих. Є. Супер. І друга вправа. Власне, те ж саме, але на протилежну сторону. Водицю можна поставити біля себе і пити, коли треба. Є.
Видих. І дивіться, ваша гантель у руці додає додаткового навантаження, додаткова сила, якій нам треба чинити опір, сопротивлятися треба їй. Є. І що круто, що ваш плечовий суглоб виконує такий об'ємний рух. Дивіться, ви ніби під таку петлю робите. Робите додатковий рух з вагою в руках. Тобто трошки ускладнюємо цю мобілізацію плечового суглобу. Є, добре. Лягаємо. Під кутом тепер ми нахиляємо. Хоп, підняли плечовий і видих. Є. І бачимо такий, як тут куточок маленький. Якщо дискомфортно в шиї, то притримуємо себе за потилицю. Видих. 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 В курсі я буду давати вам варіації різні у якихось ускладнених вправ, що ви могли адаптувати. Тут, наприклад, ви можете покласти голову вниз або прибрати гантель. Не згинаємо шию, тримаємо шийний відділ таким чином, щоб він був продовженням вашого хребта. Видих. Є. І на протилежний бік. Лягаємо, мої чудові. Так. Хоп. І видих. Видих. Трошки на боку, під кутом. Під кутом не повністю боком, але й не повністю на спині. І ви відчуваєте, що у вас тут живіт підняв. Тобто ви зробили один раз видих зі звуком с, вас підняв живітик за, за рахунок того, що він такий пружний тут. Підняв живітик, а не шия вас тримає. Це дуже важливо. Чим важче гантель або гіря, теж буде круто, або просто щось важке в вашій руці, тим буде якісніше. Є, тепер ми стаємо на четвереньки. Так, зап'ястя під плечовим, підкрутили таз. Є. І на видиху ми підняли коліна і гантель виводимо. Якщо вам некомфортно, через згинання ліктя зігнули, привели так, через сторону можна. А зап'ястя опорної руки тримаємо під плечовим. Видих. Видих. Є. Видих. Маківка тягнеться вперед.
Є. Торкаємось колінами підлоги. Знову таз підкрутили, не прогинаємо його надмірно. Підйом. Видихаємо. Видих. Маківка вперед. Якщо важко, видихаємо або зі звуком С, або рот. Можна коліна поставити, якщо сильно важко. Так. Угу. Ще трохи. Є. Поставили коліна. Лягаємо на передплеччя. Якщо тільки що ви тримали гантель в лівій руці, зараз в правій і, відповідно, на лівий бік ви лягаєте. Підйом. І не торкаємось до кінця стегном підлоги. Так. Я до вас вже робила сьогодні тренування, тож мені трошки так важкувато, але ви також можете орієнтуватись на мене і на свої відчуття, якщо знаєте, що на сьогодні у вас ресурс обмежений. Не робимо насилля над собою. Є. Видих, супер. Так. Приготувались. Наприклад, якщо полегшити собі рух, то можна прибрати гантель. Якщо ускладнити, можна додати відведення стегна. Угу. Можна підіймати вище гантель. Варіацій безліч. Цьому я і хочу вас навчити, щоб ви, навіть коли тренуєтесь самостійно, не зі мною, з іншим тренером, знали, що завжди є що змінити, полегшити, адаптувати саме під вас. Є і останній. Хоп. Клас. І останню вправу ми лягаємо на спину. Найулюбленіше, коли ми хоп, і вляглися. Безіменні кінцівки. Якщо гантель в правій руці, ліва нога. І, будь ласка, не занадто сильно на себе натягуйте ваші стегна. На видиху і поперек не відривається від підлоги. Ще раз видих і поперек не провалюється. Видих.
Видих. Видих, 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 видих. Підкручуємо таз, видих, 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 видих. І видихаємо, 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 видихаємо. І видих, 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 видих. Є. Гантель прибрали. В іншу руку протилежну вільну тримаємо над рукою і штовхаємо. Можна, щоб рука не просто без діла була. Ви можете її штовхати вашу ногу вперед за стегно. Ніби ви хоп і додатково створюєте інерцію, якій треба чинити, знову ж таки, опір. Так, переважно нам краще дихати через ніс, але коли тіло потребує додаткової стабілізації, можна видихати через рота. І плечовий, який тут рухається з гантелю, знову ж таки, дуже класно працює. Розумнички, вісім хвилин, перший цикл було зроблено. Ну, якщо будете робити далі, то ви відпочиваєте хвилину і знову на повтор моє відео і практикуйте далі. Наступний крок, ви записуєте це на відео, постите собі в сторіс, відмічаєте мене і мотивуєте друзів, знайомих кайфувати від тренувань, робити класні, здорові, енергійні, не нудні тренування за цікавими матрицями. І третій крок, щоб точно все спрацювало, ви підписуєтесь на мене в YouTube, ставите лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей, та підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там неймовірно чесний, цікавий, відвертий лайф, мої інсайти про життя, мій досвід вивчення цього життя, вивчення свого тіла, дослідження свого розуму, психіки. І усім цим я ділюсь зі своїми атлетами, зі своїми підписниками, читачами і найчудовішими людьми, які користуються цим і також отримують результат. Дякую вам за довіру, обійняли себе, будь ласка, побажали собі гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, посміхнулись і пішли у цей чудовий день. До зустрічі!